Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поговорити з вами про два дуже цікавих сервіса. Перший сервіс – це криптовалютна біржа HUOBI, і другий сервіс – це криптофіатний фінансовий сервіс GEO PAY. Сьогодні я вам розповім, як за допомогою цього сервісу ви можете заробляти, як ви можете використовувати його в P2P арбітражних зв'язках. Тому, якщо ви в цьому розбираєтесь, вам буде дуже цікава ця інформація. А якщо ви шукаєте для себе нові якісь джерела прибутку, то саме цей сервіс зможе вам допомогти. І так, давайте розбиратися спочатку, що за криптовалютна біржа HUOBI і чому саме вона нам цікава. Поїхали! Біржа криптовалют HUOBI заснована в 2013 році в Китаї та працює в понад 100 країнах світу. Наразі офіси компанії представлені в Південній Кореї, Японії, США, Гонконзі. На платформі зареєстровано більш ніж 500 віртуальних активів та 300 торгових пар з високою ліквідністю. В 2022 році добовий обсяг торгів на біржі в середньому становив 4-7 мільярдів доларів, а піковий – близько 10 мільярдів, що робить HUOBI стабільно однією із 10 топових криптовалютних бірж в світі. Клієнтами платформи є понад 10 мільйонів криптоентузіастів. Користувачам доступні програми страхування для захисту власних активів, а також одразу декілька каналів цілодобового зв'язку зі службою підтримки. Екосистема включає в себе торгівлю на спотовому ринку, маржинальну торгівлю, торгівлю ф'ючерсами, торгівлю деривативами, стейкінг, криптозайми та багато іншого. Активні трейдери та інвестори можуть користуватися позабіржовими торговими майданчиками та отримати доступ до ексклюзивних торгових інструментів. Окремо варто виділити систему безпеки та управління ризиками світового класу, 20 тисяч біткоїнів резервного фонду та 0 інцидентів порушення внутрішньої безпеки за останні 9 років. І так, що за криптовалютна біржа HUOBI, ти тепер знаєш. Як її використовувати, зараз будемо розбиратися більш детально. Насамперед, коли я тільки починав займатися арбітражом криптовалюти, я дуже-дуже багато різних сервісів тестував, пробував, вивчав. І ось GEO PAY – це один з цих сервісів, який може вам допомагати заробляти. Тому що в цього сервіса дуже маленька комісія або вона взагалі відсутня. Що таке GEO PAY та його можливості?
GEO PAY – це багатофункціональна фіат-криптоплатформа, яка поєднує P2P платежі та операції з поповнення, виведення, зберігання цифрових активів та фіатних коштів. Сервіс доступний як метод поповнення та виводу гривні на 10 біржах, серед яких Binance, Kuna, WhiteBit та інші. Також GEO PAY працює як платіжний шлюз на біржах Gate.io, OKX та BitGet. Ним можна скористуватися для P2P оплати на всіх великих біржах з підтримкою гривні. Щоб забезпечити зручність та безперебійність операцій, користувачу доступно 6 платіжних систем для поповнення балансу GEO PAY карткою Visa, MasterCard без комісії. GEO PAY надає користувачам захищене гривневе сховище без лімітів. Перевагою сервісу є простий і швидкий вивід на гривневу карту. Окремо слід зазначити, що перекази гривні між користувачами всередині системи відбуваються без комісій. Комісії платіжних систем Visa, MasterCard у GEO PAY: поповнення 0%, вивід 1% та плюс 5 гривень. І до речі, якщо вас зацікавив цей сервіс, посилання я залишаю в описі, тому переходьте та користуйтесь. Дійсно, перевірено, за допомогою цього сервісу ми одного часу заробили непогано так грошей. Реєстрація в GEO PAY. Натисніть «Створити аккаунт» на сайті geopay.net. Вкажіть номер телефону та натисніть «Продовжити». Введіть код підтвердження, надісланий на номер, вказаний вище. Вкажіть його у відповідній графі. Вкажіть ваше прізвище, ім'я та по батькові. Вкажіть вашу електронну пошту, за допомогою якої ви зможете відновити пароль при втраті його і отримувати інформацію про всі новини та акції. Введіть надійний пароль та повторіть його нижче, для впевненості, що вірно вказали запланований пароль. Оберіть еквівалент валюти, якою будете користуватися. Ознайомтеся з правилами політики та конфіденційності GEO PAY та підтвердіть те, що ви ознайомлені галочкою. Натисніть «Увійти». І так, на біржі HUOBI ми зареєструвалися. В сервісі GEO PAY ми також зареєструвалися. А тепер давайте подивимось, як ми можемо використовувати цей сервіс, а саме як поповнювати та виводити гроші через цей сервіс на криптовалютній біржі. Як здійснити гривневий депозит на біржі HUOBI через GEO PAY? Дотримуйтесь простої інструкції. Авторизуйтеся або зареєструйте аккаунт на GEO PAY. Новим юзерам необхідно пройти спрощену процедуру верифікації. Перейдіть на сторінку поповнення, поповніть гривневий баланс GEO PAY з банківської карти. Баланс GEO PAY можна поповнити за допомогою однієї із 6 платіжних систем гривневою картою Visa або MasterCard із комісією 0%.
Відкрийте сторінку поповнення на біржі HUOBI, вкажіть суму в гривні, яку ви хочете переказати на баланс. Оберіть GEO PAY у якості метода оплати. На екрані відобразиться актуальна комісія та кінцева кількість гривень, яку ви отримаєте на фіатний рахунок. Натисніть на кнопку та підтвердіть транзакцію, вказавши пароль GEO PAY. Зробити вивід на GEO PAY через HUOBI можливо тільки після того, як був здійснений депозит. І так, тепер в тебе є розуміння, що таке сервіс GEO PAY, як він функціонує, і я думаю, що ті, хто дуже непогано шарять в арбітражі криптовалюти, можуть подумати, як можна використати цей сервіс. Але якщо все ж таки ти тільки починаєш і в тебе ще не хватає нейронних зв'язків для того, щоб самому здогадатися, можеш написати мені в коментарях, що ти хочеш більш детальні зв'язки про цей сервіс GEO PAY, і я зроблю для тебе ще одне більш детальне відео.